Здрасте. Я їх обіймав. Чей телефон? Про здоров'я.
Доброго здоров'я.
Вже, правда, з пустими руками не їздять. Банки, каші, оце. Що?
А гроші можна?
Гроші беру.
Добрий день.
Оце Марина.
Да, добрий день, я вітаю, Марина.
Так, рада вас бачити.
Да, доброго здоров'я.
Добрий день. Це наші хлопчики.
Мені казали, тут дівчата.
Козаки наші. Да, це...
Мені казали, тут дівчата, а не хлопці.
А як же ж без хлопців? Ви розумієте, цей процес тільки на них і строїться.
Дівчата, хто з роботи тільки поприбігав, хто тільки. Да.
А світло?
Зараз ждемо, все, вже минути считаємо, зараз у шістнадцять.
А ви з генератором приїхали?
Ну, так хочете дивитися, чи генератор нужен, чи ні.
Ну, звісно, що нужен.
Для булаття.
Ножі, дівчатки.
На жаль.
Дівчатки, да, быстренько треба моркву натерти, бо наше світло
Ого, розумієте.
Дайте ж нарізати.
виключили. На даному етапі вже сьогодні у нас дебют тридцять п'ять тисяч банок. <laughs> Завдяки нашим людям, чесно, ну просто сусідам, ну це просто колосальні люди.
Цибульку заберу.
Люди приносять просто реально з пенсії, несуть двісті, триста, чотириста гривень. Нема в нас генератора.
Нема. Вони о, світу з акумулятора.
Ми все хлопці, да, вони он, риба, м'ясо. Що нам люди допоможуть?
Короче, що привозять, та ви робите.
Да, що де на, напросимо, <laughs> де нас і...
Да.
Ми працювали, наприклад, із двадцять восьмого февраля, ми вже почали, лютого ми вже почали працювати. І виходить, що ми працювали до травня місяця без ні одного вихідного. Ну, оце один балон вистачає всього-навсього на один раз.
Скільки він стоїть?
Тисячу три гривні на даному етапі.
Оце тепер балони, так? Один раз, це що таке один раз?
Да, оце таки, да. На один раз оце у нас оце заправка
На заправку.
Ну і плюс же світ ж теж.
одного. Ну, світла я взагалі не вважаю, бо це все моя комуналка, вода моя комуналка, ну, тобто це все мої витрати особисті. Те, що я їжджу, це теж мої витрати, наприклад. Дякую на два рази.
На дві заправки.
Хорошо, дякую. Благодаря Ірі Подфедько, яка, благодаря е, з рук в руки, які доставляють продукцію на ноль.
Я заказував. Я заказував кому.
Ось бачите, хлопці он під, під'єднали акумулятор, заряджають, щоб хоч як-небудь було світло.
Ага.
Але ж це ж накачати таке саме з акумулятором, і то, якщо зарядиться, що встигнемо.
Так подивилися, Людмила Івановна, ой, вона молодець.
Нам треба допомагати.
Вас заставити.
Четверо дітей, п'ятеро внуків.
Хорошо. У нас просто є от світа штучка, щоб терти, будемо так казати, електро, електротертушка. Світ виключили, прийшлось тепер вручну моркву терти.
А, так, так ви на жінку мера, правильно.
Да.
Или генератор, или три.
Вона проявила ініціативу сама.
Тут вопрос такий. Так, девочки, в робочій обстановці хочемо вам подякувати і дещо вручити.
Ага.
Генератор вам безумовно потрібний, і ми генератор на слідуючий тиждень вам обов'язково допоможемо.
Так його ж і заправляти тоді ж треба ж.
А то вже ось
То вже другий вопрос.
Генератор привезти це одне, а заправляти же
он, он там з тої сторони, он з тої сторони Олександр Миколайович
Олександр
ж.
стоїть, да.
Миколаївич побіж.
Перед Днем волонтера, а День волонтера п'ятого числа. Думаю, обов'язково зустрінуся. Ну і хотів запросити представників, мені сказали ні, двадцять три чоловіки. Думаю, я не буду мішати процесу, приїду сюди і постараюся і подякувати, і побачити, і зрозуміти, як це все відбувається. І ви знаєте, вражений. Мені треба було взяти ще пару дівчат сюди, може і більше. Хай би вони тут поработали.
Не сказав куди, я вже б відповів.
Хай би вони попрацювали. Тому щиро вдячний від усіх тих, кому допомагаєте. У нас Лубенщина, мабуть, уся у волонтерах. У нас нема таких, хто б стояв осторонь чи коштами, чи своєю роботою, чи в Збройних силах. Всі намагаємося якнайшвидше пришвидшити і наблизити перемогу, яка обов'язково буде. Тому за вагомий внесок у розвиток волонтерського руху, активну громадську позицію, всебічну допомогу захисникам України та з нагоди Міжнародного дня волонтера. Ну, мабуть, вам. Дівчата, це вам усім, будемо так казати.
Для согріву.
Ні, не для согрєва. І може і для согрєва, я ж не знаю, як воно буде далі. Ну, такі наборчики. Ви подивитеся.
Добре, дякуємо.
Хорошо? Я не буду роздавати, бо у вас в руках норму зробите, тоді подзвоните, я приїду заберу.
Людмила Івановна, я вас подвезу.
Мішу, від Миколай подарунок передамо обов'язково.
Да, він такий молодець у нас.
Да, да,
Волонтер маленький, да. Та, так взагалі, звісно, без наших Вадима і Міші я б взагалі б не обійшлася, тому що я його, як жінка, я його фізично не під... ну, не... Вони реально, хлопці, знаходяться якби в тилу в такому бойовому, що просто.
ну куди? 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 В АТО служив, приїжджав, каже, ми веземо священника.
Само Олександр Миколаївич.
Ну, це хіба не було часу зробити?
Режимом, да.
Якщо навіть
Бульйончик.
Лоні ж оце, да?
Ну, картоплю, картоплю, я думаю, що це генератор. Тому ми, по-перше, вдячні за тридцять п'ять тисяч банок консервації, які ви зробили.
Дуже вам дякую, це буде дуже, дуже вагомий внесок, да, для нашої роботи. Ми думаємо, що наша робота буде приносити користь. Працюємо ми для перемоги, на перемогу і для того, щоб вона найшвидше і найраніше в нас настала в нашій державі.
І три, чотири. А він відкритий.
О, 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 і телефон.
Я ж його дивилась. Давай.
Пишуть.
Високоякісний.
Для.
Міська рада подарувала нам на День волонтера е, генератор, який нам дуже потрібен для наших потреб, тому що ми часто е, використовуємо м'ясорубки, світла зараз немає, і то генератор нам дуже потрібний. Дякуємо.